Всім привіт! І сьогодні будемо гуляти в Roblox в Jailbreak. Це була на дві тисячі двадцятий рік чи дві тисячі двадцять перший, вже не помню. Е, Це була доволі, вона була популярною. І багато хто в неї гуляв. І зараз я в неї буду гуляти. Ну що ж, пішли гуляти. Будемо збігати з тюрми. Тюрми збігати. Зараз будемо. І підемо на, не знаю, на якийсь плот. Там є, я знаю. Все, пробралися. Там поліцейський, там поліцейський. Тут поліцейський. Берем. Карточка. Це дуже добре, що там карточка. Зараз нам треба машина. Ось так. Крадемо машину. Все. Поїхали. Ура! Все. Ми збіжали з тюрми. Їдемо в, одн- в одне місто. Значить так, їдемо. Поміняємо машину, зробимо тюнінг на нашу машину. Кстати, у мене новенька є. У мене в цій грі є три машини. Так, купляємо все це. Тут собі беремо в екіпіровочку. Я думаю, що це буде прикольненько. Ну, ось о Тесла, Тесла, яка мені якраз і надо. Ой, мені то есть Тесла не надо, мені надо друга, м, чим Тесла. Надо друга. Давайте виїжджайте, а мені зараз сюди треба, то есть мені зараз не сюди. Надо м, другу машину оцю. І давай. І да, мені отакий, короче, дизайн би підійшов би. Зараз він такий прикольненький, мені так нравится. Він просто те, що типа тут там в машині, я даже не знаю, як це називається машина Сузуки чи як там. Вона дуже популярна зараз, я чув вроде. Но може і ні, я не знаю.
Зараз ми подивимося. Зараз ми подивимося, чи вона популярна. Ой, то есть е, я дивився, короче, і я даже обогнав ламбу на цій машині. Це дуже прикольно. Так що давайте. Ми взяли наш калаш, а тепер їдемо. Давайте. Фух, ми йдемо в город. На заправку. Ого, сто десять кілометрів на годину, це дуже багато. Фу, давайте заїжджаємо вот сюди. Це якась скора. О, дуже дорога, я знаю. Давайте і оп. А, маш, точно нема вже його. Цього. Цієї штуки. Так багато чогось сюди їдуть. А чого вони так багато на заправку їздять? Ой. Давайте роб. Типу ограбити. сімсот п'ятдесят доларів. Окей. Окей, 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 окей. Окей. Що на сто п'ятдесят доларів. Поїхали. Ой-ой-ой. Ми тікаємо. Чи так, значить так. Поїхали, наверное, грабим поїзд. Да, наверное, грабим зараз поїзд. Буде прикольно. Давайте. Ну-ка, поїхали. А то давно я що-то поїзд не ограбляв. Поїхали. А він десь зараз в тунелі їде. Я знаю про цей тунель, я почти знаю, е, скудова цей поїзд їде. Ну, догадуюсь. Сам, типу, не знаю. Ну от сам <laughs> там поліція через мене перелетіла. Ви бачили? Ой-ой-ой, быстріш. Давайте. І оп, і сюди. Ой-ой-ой, ну. Ну, давай, давай. Фух, я вспів, слава Богу. Давайте будемо вже. Давайте зараз будемо його відкривати. Відкрили. Тепер ми стоїмо біля нього. Ми стоїмо, щоб його крадемо. Значить так. О, все. Можна вилізати. Опа. І все. Дві тисячі я получив.
І, і якраз мені треба було це місто, тому що це дуже близько біля. Як воно називається? двадцять тисяч за четвертий уровень мені дали. Нічого, нічого себе, ніфіга себе. Що там так? А, пошли в жопу. Я таке не хочу. А от тут що робити? Без понятия. М, Надо пождать, наверное, когось. М, Подивіться. А як це може бути? А як це може бути? Зараз всі би летіли би сюди, ні, ну, не летять. Це як понімати? М? Це як понімати? сімдесят дві тисячі мені скоро буде хватать на Ламборджині. Це як понімати? Що тут ні, що сюди ніхто не летить. Ем, ладно. Поїду кое-куда. Наверно. Ну, я не знаю, чого вони сюди не їдуть. А ну-ка. Ладно, я поїду пончик ограблю. А хотя подождіть, може сюди хтось направляється, я то бачу якусь там банда. А, то там теж хтось полетів. Може, це ми ограбимо, а, пацани? Ні, я то не хочу ограблять. Кстати, напишіть в коментарях, як ви ограблять машину, якщо ви знаєте про цю гру. Де ж грали у неї. Бо професіонал у неї. У мене є бутилочка енергетика. Вона вроде дає быстро бігати. Це, наверное, хорошо. Такий автомат. Такий пістолет. Такий дробовик. І от така от карточка. Все, пішли. А, нам же надо троє. Нам же надо троє. Нас тільки двоє. О, уже день.
Бачу, хтось там стоїть. А хто тут? Без поняття. Все, все, давайте. У нас якраз троє. Все, пішли. Давайте вже будемо на готові. Я хочу постаратися, во-первых, пройти це, коротше, іспитання. Це буде для мене дуже важко, ну да ладно. Подождіть. Оп. Оно. Оно. Ну, брат. Оп. Все. Що? А. Що ж, по... пошли. М, Дуже напоминає каналізацію, як ми з- можемо забігти. В каналізацію. Чо? No! Ні, це. Ай, no! О, no! No! Ну тут трохи. Ні. Ні, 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 ні. Ні. Трохи. Надо підождати, підождати. Трохи надо подобрати момент. Сюди. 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 А потім сюди, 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 сюди. Давайте, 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 давайте. Оп, сюди, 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 сюди. О, ні. Давайте виберемо спавн. Давайте виберемо спавн. Значить, так, це дуже погано, що ми померли. Ну, да ладно. У нас так, музей відкритий. Ні, на жаль, у нас музей не відкритий. Не відкритий. Давайте візьмемо ці е, дробаш і пістолет. Зараз ми поїдемо в, на заправку і ограбити, хоча б трошки грошей заробимо. Ну, а потім я не знаю. У нас поїдемо на якоїсь обичної тачки. Поїхали швидше. Давай, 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 давай. Ми поїдемо на заправочку.
І ограбимо, получимо трохи грошей. Там хто опять хтось жде. Щось. О, ні, там поліція. Вона мене навіть не бачила. Ну да ладно. Там якийсь банк був. Ну, у мене була карточка, зараз в мене її нема, на жаль. Ну нічого. М, Я дуже можу зняти другу серію, якщо ви захочете, про Jailbreak. Тоже відібру карточку, тому що це для мене вообще золото карточка. Тому що її рідко вибити можна. І зараз ми їдемо на заправочку. Быстро її ограбляємо і закінчуємо відос. Давайте, ми вже приїхали на заправочку, все. Роб і. А, ще дол. Ура, сімсот п'ятдесят доларів. У нас скільки грошей? вісімдесят три тисячі. Хорошо. Ставте лайки, підписуйтесь на канал.